Усім привітик, любі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене тут не було вже досить давно, і я сподіваюся, що ви сумували за моїми відео. Мене не було тут дуже давно, тому що я була у відпустці, їздила до своєї мами в Австрію. Взагалі були такі шалені часи і відпустка, потім я приїхала, у мене одразу дуже багато подій було в житті, тому трішечки я пропала з каналу, але повертаюсь зі своїми осінніми планами. Я підійшла до своєї книжкової полички, подивилась на неї і відібрала тут 10 книжок, які б я дуже хотіла прочитати цієї осені. Тож влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке. У мене тут <laughs> вода. Це горнятко мені подарувала моя подружка Аліна при нашій зустрічі нещодавно у Києві. Я їй дуже вдячна, мені здається, такий у неї осінній вайб. Що ж, давайте починати. Перша книга, яку б я хотіла прочитати цієї осені, це «Безсмертя» Дани Шварц. І це друга частина дилогії, якщо я не помиляюсь. Я читала першу книгу «Анатомія. Історія кохання», і вона мені дуже сильно сподобалась, хоч я її продала, розумію, що не буду її перечитувати, але все ж таки я вирішила придбати другу частину. В цих двох книгах розповідається про дівчину, яка дуже мріє стати хірургом, але вона відноситься до такого класу суспільства, де жінкам не притаманно працювати, тим паче на такій посаді хірург. Це якось не жіночно, їй потрібно просто вийти заміж та присвятити себе родині та балам, прийомам, всьому такому. А вона хоче рятувати життя, вона хоче працювати з медициною. Перша частина цієї книги мене просто вразила тим, яка сильна головна героїня в ній, і як вона прагне до своєї мети, незважаючи ні на що. І дуже мені сподобалась любовна лінія, яка там описувалась. Але перша частина закінчилась так несподівано і так з питаннями, скажімо, що я дуже хотіла дізнатись, чим вона продовжиться, що буде далі. Так сильно хотіла дізнатися, що продовження чекає вже, не знаю, напевно, півроку на моїй полиці, я все ніяк не доберусь її читати. Але все ж таки хочу, от згадала про неї, <laughs> змахнула пил і хочу до неї повернутись, прочитати якомога скоріше. Наступна книга, яку я дуже хочу прочитати цієї осені, це «Список для читання» Сари Ніші Адамс. Мені здається, оформлення цієї книги просто нам натякає на те, що вона ідеальна для осені, хоча я не знаю, про який час року тут розповідається, але я знаю, що ця історія дуже така затишна, дуже тепла, зворушлива, тут багато хто плаче. Тут розповідається про чоловіка, який нещодавно втратив свою дружину, і сенс його життя просто втратився. Він ходить собі по магазинах, дивиться документальні фільми і нічого більше його не цікавить. А також паралельно нам розповідається про дівчинку Алішу, яка працює в бібліотеці і знаходить у книзі «Убити пересмішника» список для читання.
Вирішує, що вона хоче прочитати всі ці книжки з цього списку, а коли головний герой, цей дідусь, приходить до бібліотеки, вона з ним ділиться цим списком для читання. Про що взагалі буде ця книга розповідатись, як цей список для читання на них вплине, дізнаємось вже зовсім скоро, коли я прочитаю цю книгу нарешті. Я думаю, я підозрюю, що вона мені має сподобатись. Сподіваюсь, що мої підозри все ж таки виправдаються. Наступна книга – це новинка від видавництва КСД, точніше не новинка, а колись ця книга видавалась вже, а потім наклад закінчився, і от її нарешті додрукували. Наскільки я розумію, це психологічний трилер, в якому буде розповідатись щось про п'ятеро друзів, які давно вийшли з того віку, коли для спілкування використовували зашифровані послання, написані кольоровою крейдою. Але в минулому там щось жахливе сталося, і минуле їх буде наздоганяти. І я не хочу, якщо чесно, читати анотацію, бо коли я читаю трилери і детективи, я люблю просто відкривати книжку і починати читати. Я знаю, що про цю книгу дуже багато позитивних відгуків, і мені навіть написала дівчинка в Дірект, що це дуже-дуже-дуже крутий трилер, який вона читала, майже найкращий взагалі. Тому я заінтригована, вона така невеличка, тому я думаю, що дуже швидко її прочитаю. Взагалі-то я хочу влаштувати такий марафон трилерів та детективів восени, коли вже буде жовте листячко, можливо, напередодні Геловіну. Не знаю, хочеться таке щось зробити, зняти, а там як вийде. Але мені здається, що осінь – це прям ідеальний час для таких книжок, тому це буде одна з них. Наступна книга називається «Дім на узбіччі» Девіда Мітчелла. Цю книгу мені подарувала моя підписниця. Це було дуже несподівано, вона прийшла до мене на роботу, подарувала цю книгу і сказала, що вона мені має сподобатись. Я була дуже здивована, про Девіда Мітчелла я тільки чула, нічого в нього ще не читала, але планувала. Я чула про цю книгу і якось просто не планувала найближчим часом читати, але коли такі відгуки, чому б цього не зробити? Ця книга зовсім така тоненька, і тут буде розповідатись, наскільки я пам'ятаю, 5 історій різних людей, але вони всі будуть розповідатись в одному і тому самому місці, там будуть якісь залізні двері, щось таке містичне, хоч я містику не дуже люблю, але мене це інтригує. Я чула теж дуже багато позитивних відгуків саме про цю книгу Мітчелла, тому будемо знайомитись, будемо читати. І, як на мене, вайб тут теж якийсь такий осінній. Не знаю чому, я просто, знаєте, чисто інтуїтивно обирала книги, сподіваюся, що не прогадала. Наступна книга – це Тоні Моррісон «Кохана» від видавництва «Фабула». Книга, яка отримала Нобелівську та Пулітцерівську премії. І книга, на яку зовсім скоро буде книжковий клуб у книгарні-кав'ярні «Ніша» у Дніпрі. Я його буду проводити, буду модераторкою. І вирішила обрати цю книгу, тому що подумала, що тут буде що обговорити. Вона досить складна за відгуками, і мені цікаво, що ж тут буде такого, і мені здається, що Це буде саме та книга, яка ідеальна для обговорення на книжковому клубі, тому вирішила обрати її. Тут буде розповідатись про дівчину, яка була рабинею, і вона вбила свою дитину, щоб та не стала рабинею. От. І коли вона вже звільнилася, наскільки я розумію, вона згадує про ту саму могилу, на надгробку якої написано єдине слово «кохана». І взагалі буде розповідатись історія про цю головну героїню. Якщо я нічого не плутаю, теж не дуже вникала у анотацію, просто хочу сісти і прочитати цю книгу. І так, я ще не починала її читати, хоча сьогодні вже 5 вересня, а клуб у нас 8 вересня. Я дуже сподіваюся, що я все ж таки встигну її прочитати, і мої враження будуть супер-пупер свіжими. Тож будемо знайомитись. Так, я це перекладу, напевно, щоб вам мене не закривало. Наступна книга, яку я хочу прочитати, це Роберт Галбрейт «Кувала зозуля». А точніше, я хочу нарешті почати знайомство з цим циклом, тому що у мене вже дуже багато <laughs> книжок з цього циклу, 5 чи 6, якщо я не помиляюсь, мені підписники дарують, а я все ніяк не почну читати. До речі, нещодавно мені підписниця Марина подарувала аж дві частини цього циклу, ще й косметику мою улюблену Rituals. Я просто була в шоці від такого неймовірного подарунку. Дуже шкода, що ми не зустрілись у Києві, бо я затрималась на кордоні і просто не встигла. Але я сподіваюся, що ще зустрінемось. Тож привіт тобі, Марина. Я думаю, що зовсім скоро побачимось все ж таки. Так от, про цей цикл. Я думаю, що всі знають про нього, що це Джоан Роулінг пише під псевдонімом, і це дуже популярний цикл детективів про Кормана Страйка. І всі книги з цього циклу такі товстенькі, і дуже-дуже-дуже-дуже багато позитивних відгуків про нього, тому я все ж таки хочу нарешті почати читати. Почнемо саме з книги «Кувала зозуля» з першої частини, а потім побачимо, чи захочу я одразу читати продовження, чи, можливо, захочу почекати. Але ставлю собі за мету все ж таки нарешті почати читати цю книгу. Наступна книга, яка мене зараз цікавить, це Ернан Діас «Довіра», лауреат Пулітцерівської премії. Чесно кажучи, нічого не хочу знати про цю книгу, бо я коли прочитала анотацію, вона не зовсім мені зрозуміла. Тут буде щось розповідатись про подружжя Бенджаміна та Гелен. Він працює з фінансами, вона благочинністю займається, але раптом у неї зароджується тривожність, проростаючи безладними монологами, і він має їй допомогти. Тобто не зовсім мені зрозуміло, що тут буде, але сподіваюся, що ця книга дійсно цікава. Тут таке незвичне оформлення, і зараз про неї всі говорять. Це така гаряча новинка від видавництва «Віват».
Тож хочу прочитати. Теж мені навіює осінній вайб це оформлення, тому будемо знайомитись. Наступна книга несподівано <laughs> про вампірів. Посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу Грейді Гендрікс. Це теж трилер про гурт жінок із книжкового клубу в маленькому південному містечку, який стикається з таємничим небезпечним новим мешканцем. І я так розумію, що ці жінки будуть полювати на вампірів. <laughs> Це дуже смішно звучить, але я чула позитивний відгук від моєї подружки Марини. Також це блогерка книжкова з Дніпра. Вона сказала, що ця книга може мені сподобатись, незважаючи на те, що я не люблю фентезі, вампірів і все таке. Це тут так атмосферно і цікаво, тому я вирішила, що хочу її прочитати, і чомусь мені нагадує ця книга атмосферу відчайдушних домогосподарок. Але дуже сподіваюся, що ця книга мені сподобається, чисто так відволіктися, і, можливо, я її додам у марафон детективів та трилерів. Тож сподіваюся, що мені все ж таки сподобається ця книга. Вибачте, стукають, це, як завжди, ремонти, ремонти. Так, дев'ята книга, яку я запланувала, це Олена Пшенична «Там, де заходить сонце». Насправді я її вже почала читати на 50-й сторінці майже, але відклала, тому що ця книга дуже глибока, але сумна. А в мене був трішки не такий настрій, тому я вирішила, що я її буду читати восени. Тут, мені здається, теж <laughs> так намальоване таке дерево, падає листя, і мені здається, буде прям меланхолійне, спокійне та сумне читання цієї книги. Знаю, що багато хто плаче над цією історією. Це наша українська авторка. Тут розповідається про дім для людей похилого віку та буде, я так розумію, розповідатись про долі жителів цього дому. Я майже впевнена, що ця книга мені сподобається, тому що над першими 50 сторінками я плакала, я відмічала цитати стікерами, дуже-дуже гарно написано, талановито, тому обов'язково повернусь до цієї книги найближчим часом. І остання книга, яку я запланувала, це «Виживуть п'ятеро» Голі Джексон. Це новинка від видавництва «Ранок». Я придбала цю книгу нещодавно, коли була у Києві на зустрічі зі своєю подружкою Аліною. Я заскочила бігом-бігом, у мене тут навіть підписи є від Аліни та від книгоджунглі Олени. Ми її випадково зустріли в книгарні. Я була така щаслива, що у мене не тільки з'явилась нова книга, а ще й така особлива з підписами від книжкових моїх колег. Так от, це Голі Джексон. Я дуже полюбила книгу «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» та серіал також дивилась на Netflix. Чекаю з нетерпінням продовження. От, і я вирішила, що хочу придбати цю книгу. Теж, мені здається, ідеально просто читати зараз, восени. Тут розповідається про Дівчину, яка вирушає в автоподорож із цікавою компанією, найкращим другом, таємним коханням, старшим братом, його ідеальною дівчиною, однокласником і вбивцею. Фургон застрягає десь в глушині лісів Південної Кароліни без GPS-сигналу. І коли в шини і бензобак прицільно б'ють кулі, усі розуміють, це пастка. Хтось заманив їх, хтось жадає вбивати. Шестеро мають з'ясувати, хто з них мішень і хто брехун. Не всі переживуть цю ніч. Боже, яка цікава книжка! Мені здається, це саме те, що я просто обожнюю у фільмах, у серіалах детективних і, звісно, у книгах. Тому хочу прочитати цю книгу наступною, після того, як я дочитаю «Кохану» Тоні Моррісона. Що мене трішки засмутило, то це білий папір. Якщо чесно, я хотіла, щоб він був кремовий, як і в посібнику з убивства, але нічого страшного. Сподіваюся, що це не завадить мені насолодитись цією історією. Що ж, друзі, ось такі 10 книг я запланувала на цю осінь. Дуже сподіваюся, що мені вдасться це прочитати. Звісно, будуть якісь новинки, які я буду купувати і захочу теж терміново прочитати, як це завжди буває. Але сподіваюся, що щось з цих книг я все ж таки зможу прочитати. До речі, про мої плани на майбутнє. Сьогодні ввечері о 10 годині я саджусь у потяг і вирушаю на книжковий фестиваль «Київ Букфест». Я дуже-дуже сильно хвилююся, тому що я ще жодного разу не була на фестивалях, тим паче я там буду на одній події спікером. Ми будемо обговорювати книгу Ребекки Ярос, яку я зараз читаю. Це «Незавершені справи». Тривога почалася. От, від авторки «Четвертого крила». Я планую сьогодні її дочитати, я прочитала половину. Своїми враженнями зараз з вами ділитись не буду, все буде на фестивалі або вже у відео з прочитаним. То про фестиваль. Дуже сильно хвилююсь, сподіваюся, що я побачу там багато знайомих облич, розвіртуалізуємось, познайомимось. Буду всіх дуже рада бачити, якщо ви там будете присутні, підходьте, не соромтесь, фотографуємось, поспілкуємось і все таке. От, такі в мене плани. Я буду на фестивалі 6 та 7 вересня разом з моєю подружкою Аліною і також з Мариною. Вона теж буде спікером на одній з подій. От. А потім я повертаюсь 8 зранку, йду на роботу і після роботи йду на книжковий клуб по книзі «Кохана». У <laughs> мене плани просто неймовірно амбітні. Останнім часом я не знаю, як це відбувається. У мене то презентації книг, то книжкові клуби, то я знімаю якесь відео, то я кудись їду, то я з кимось знайомлюсь. І це все так круто. Я Відчуваю, як сильно я змінилась за останній час, як розвивається мій блог, як розвиваюсь я, і це просто неймовірно мене тішить. Моя книжкова діяльність настільки сильно змінилася за останній час, чим я просто неймовірно пишаюсь. До речі, зараз записую це відео, а перед цим я давала інтерв'ю одному з популярних медіа стосовно також книжкових питань, і це так незвично для мене, що я взагалі всім цим займаюсь. Клас. <laughs> Я дуже пишаюсь собою і пишаюсь тим, що наш книжковий ринок, він розвивається і настільки багато крутих та цікавих подій відбувається, і що я є частиною цього всього. Клас. <laughs> Я просто в захваті. От, я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, що вам було цікаво. Також пишіть в коментарях, які книги ви запланували на цю осінь, або діліться своїми відгуками, якщо читали щось з цих історій. Буду вам дуже-дуже вдячна. Все, побачимось з вами зовсім скоро у новому відео, а можливо зовсім скоро з кимось з вас на фестивалі книжковому. Бажаю вам, як завжди, гарного настрою, гарного дня і бувайте!